Слава Ісусу Христу, що Він веде нас в небеса, що слухаємо слова Ісуса Христа, де ми сьогодні чули такі слова, були зачитані першим братом, що Бог говорить такі слова до Божого народа. Ізраїльському народові колись Бог сказав такі слова, сьогодні були зачитані. «Ибо только я знаю намерение о вас, маю намерение о вас, во благо, не во зло». І брат читає то місто Писання, і я думаю собі, ми ж люди, ми християни, ми читаємо Біблію, знаємо <clears throat> Слово Боже. І Бог говорить такі слова до Божого народу, що тільки я знаю намерення о вас во благо, а я що не знаю, а ви що не знаєте. А що ми християни і род, народ ізраїльський, ви не знаєте, якое Бог має намерення о вас. І Бог мусить говорити такі слова своєму народові, що каже, ви дивіться, коли це було сказано, коли це було сказано, коли люди не розуміли, такий був час, був народ забраний, Бог предав народ ізраїльський у Вавилон, був забраний, і люди не розуміли, що робиться на цій землі. Ми є народ святой, ми є ізраїльський народ, ми є Божий народ, такое статися не може. А Бог каже, ідіть, стройте дома, родіть дітей, розпространяйтеся, каже, бо я знаю то, що не знаєте ви. Скрито йде що від вас, або що, я предаю вас на сімдесят років. Я говорю то місто Писання, яке було сьогодні зачитано, і я думаю собі, ибо я маю намерення во благо, щоб ви мали будучність. Як часто буває для нас так, слухаємо Слово Боже, колись нас облічає, колись Бог нас наказує, ми читаємо, щоб дякувати Богу, що Бог наказує нас, щоб не наказати бути з тим міром. Але Бог має добре намерення о нас. Не розумів ізраїльський народ, що, що робиться, задавав різні питання. А Бог говорить, що ви взищете мене, якщо взищете мене всім серцем, я буду найден вами. Я читаю таке місто Писання, я буду читати пару місць Писання. Я читаю із <clears throat> Євангелія, <clears throat> так, послання римлянам. Я читаю з першої глави один стих і далі буду читати.
Апостол Павел говорить Римській церкві, пише письмо і говорить такі слова. Сьомий стих. «Всем находящимся в Риме, возлюбленным Божиим, призванным святым, благодать вам и мир от Бога Отца нашего и Господа Иисуса Христа». Всі, які знаходяться в Римі, Бог, я читаю сьогодні нам, це місто Писання. Ми, як апостол Петро колись говорив такі слова, що я, каже, говорю вам всім знаючим, напоминаю вам, каже, і Бог далі, щоб напоминати нам, і ми напоминаємо один одному. І апостол Павел говорить такі слова, що всім находящимся в Римі, призванным святым, благодать вам и мир от Бога нашого, Отца нашого і Господа Ісуса Христа. І друга глава, колись, я читаю друга глава, одинадцятий стих. «Ибо нет лицеприятия у Бога». Я пам'ятаю, коли ще в молодості, да і зараз, все задавалися питання, задавали питання по Біблії відповіді, і все говорять, Бога все є, Бог все може, Бог всемогущий, вездесущий, все, все може. І задавали таке питання, а в чого Бога нема? У Бога нема лицеприятия, у Бога не є неправда. Він є правильний суддя. І перед тим він говорить, що каже, не ізвинительний ти чоловік, який судиш другого. Він починає цю главу другу, і він говорить такі слова, каже, ибо нет лицеприятия у Бога. Ибо, раз говориться ибо, я зачитав далі, що говориться перед тим, я зачитую. І, ну, зачитаю, я з третього стиха зачитаю, бо много читати. Или неужели думаешь ты, человек, что избежишь суда Божия, осуждая делающих такие дела, сам делая тоже? Или пренебрегаешь богатство благости, кротости, долготерпения Божия, не разумея, что благость Божия ведет тебя к покаянию? Благость Божия ведет тебя к покаянию. Я зараз буду читати далі, я остановлюся, думаю собі, Павло, я зачитав перша глава, сьомий стих. А як це зрозуміти? Всем находящимся в Римі, святим і призваним верним, яких освятив і оправдав Господь, Бог через Ісуса Христа, через жертву Ісуса Христа, і ми є народ святой. Апостол Павел, що ти пишеш далі? Не так много глав. Друга глава. Я не хочу вже читати першу главу, де говориться, ми так часто говоримо о тих содомських гріхах. Я говорю зараз О том, що апостол Павел говорить у другій главі, каже, ибо нет лицеприятия у Бога. Знайте, що розумієте, що благость Божья ведет тебя кого? Ведет тебя к покаянию. Но по упорству твоему, нераскаянному сердцу, ты сам себе собираешь гнев на день гнева и откровение праведного суда от Бога. Такі, я зачитую такі слова, якби страшні слова. Ми же діти Божі, ми є християни, ми ті, які послідували за Ісусом Христом. Ми знаємо Бога, милуючого, як брат любить напоминати, брат Ференцик, який перший зачитував, що Бог нас є благий, милуючий, люблящий. Воно є так. І Він, благость Божя, ти розумієш, що благость Божя ведет тебя к покаянию. Я остановлюся на тому містописанні і думаю собі, Боже, можливо, я щось не розумію, або щось не так читаю. Кому слова він ці говорить? Я повторюю, я повторюю сьомий стих, всем находящимся в Риме, возлюбленным Божьим, призванным святым. Благость Божия ведет тебя к чому тебе веде? Тебе благость Божия веде к покаянню. А до якого состояння дійшов те, що апостол Павел мусить писати це письмо і має писати ці слова. Тебе Бог оправдав, освятив, очистив. І Павло пише ці послання, і він каже, ти що, не розумієш, що благость Божя веде тебе к покаянню. Але ми, християни, хочеться чути приятні слова, хочеться добрі слова чути. Ми знаємо того Ісуса Христа, який був на цій землі, який колись послав тих учнів у то селення, який сказав, ідіть візьміть цього осльонка. І він сів, і всі кричали, Осана, благословенний Господь, який гряде, гряде на цю землю, який приніс спасіння. Осана Всевишньому, слава йому. Але він проходить час і говориться такі слова. І я зачитую далі, тому що вибор стоїть, перед ким стоїть вибор? Перед християнами, перед тими людьми, які слідують за Ісусом Христом. Но по упорству твоему и нераскаянному сердцу ты сам себе собираешь гнев на день гнева и откровение праведного суда от Бога, который воздаст каждому по делам его. Такі грузні слова говорить апостол Павел. Пише апостол Павел такі грузні слова. Страшний е, В суді написано, в гніві своєму. І ми знаємо Бога всемогущого, милуючого, люблячого. Ми знаємо Бога, який всемогущий і страшний в гніві своєму. І мене ці слова починають пугати. Я зачитую такі слова, де колись Бог говорить до ізраїльського народу, Бог дав свої закони ізраїльському народу. І я зачитую такі слова в Второзаконні, де записані у десята глава <clears throat> такі слова. десята глава, сімнадцятий стих. «Ибо Господь Бог ваш есть Бог богов, владыка владык, Бог великий, сильный и страшный, который не смотрит на лица и не берет даров». Дивіться, браття і сестри, я звертаю нашу увагу. Бога нет лицеприятия. І я зачитую такі грозні слова, де Бог говорить. Зараз я буду далі читати. Владыка владык, Бог великий, сильный, страшный, который не смотрит на лицо и не берет даров. Читаю дальше. Который дает суд сироте, вдове и любит пришельца и дает ему хлеб и одежду. Дивіться, як швидко все міняється. Для когось він страшний, для когось він грозний, для когось він суддя праведний, а для когось дає хліб, для когось суддя вдов і дає сироті суд і вдові, і дає як пришельцю хліб. А, а для тих він не страшний. І були зачитані такі слова, каже, «Ибо только я маю намерение о вас во благо, если взыщете меня». Я читаю дальше послание к римлянам такі слова. «Тем, которые постоянством в добром деле ищут славы, чести, бессмертия, жизнь вечную». Для тих Бог не є страшний, для тих не є Бог, не є Бог такий грозний, тому що Він є правильний суддя, і Він не бере даров, і Він не смотрить на лицо. Приводимо приклад, як часто ми приводимо приклад, що Бог, откуда ми беремо, що Бог не є лицеприятний. Колись, коли Він говорив Самуїлові ці слова, коли Самуїл подивився на тих красивих юношів, на тих мужиків, які отці будуть царями народу ізраїльському, а Бог говорить йому такі слова, ми так часто їх чуємо. Каже, Самуїл, я не так дивлюся, як дивиться людина. Боже, людину створив ти, о, ти їй дав очі.
Ти їй дав очі духовні, ти їй дав очі плотські. Але каже, я отверг його, красивий юноша, красиві мужики, рослі, красиві, стройні. А Бог говорить, я їх отверг. Він колись отверг Самуїла, він отверг тих людей, а він каже, я смотрю не так, я дивлюся не так, як дивиться людина, я дивлю, я дивлюсь на серце, а людина дивиться на лице. І Бог говорить, що в нього нема ліцеприятія. І апостол говорить святим і вірним, які знаходяться в Римі. І сьогодні я ще читаю тих, які сьогодні чують слово, яке я читаю зараз, яке апостол Павел говорить, яких призвав, яких покликав, яких освятив і оправдав, для кого він страшний, а для кого він приятний. Тем, которые постоянством в добром деле ищут славы, чести, бессмертия, тих чекає життя вічне. А тем, а тем, яких призвав, яких покликав, яких освятив і оправдав, яких, яких поставив, як ми вже сьогодні чули, якусь роботу дав в церкві, чи в житті, а тем, которые упорствуют и не покоряются истине, но предаются неправде, для тих, що не хочеться читати ці слова, але вони записані в Євангелії, навіть не в Старому Завіті. Апостол Павел, наповнений Духа Святого, який є учитель язичників, апостол язичників, він говорить, що тих чекає ярость і гнів. Скорбь, теснота всякой душе человека, делающей, делающих злое, во-первых, иудею, а потом еллина. Напротив, слава и честь, мир всяк, всякому, делающему добро, во-первых, иудею, а потом Еллину. Він говорить там за обрізання, за необрізання, тому що були такі спори. Я просто, і він говорить, що каже, подивіться, каже, ті, які не мають закона, людей, які ви пренебрегаєте, ми то можна так сказати, які не мають закона, не мають Бога, не знають всемогущого і сильного Бога. А каже, вони в серці справедливо думають, вони справедливо роблять, каже, вони самі собі закон, і вони, каже, осудять тебе. Я просто сьогодні хочу, якби він таке зрівнення робить в той час в Ізраїлю, він зрівнює Старий Завет, Новий Завет. Ми сьогодні живемо в благодаті, ми покликані Ісусом Христом, і благодать, яка є навчаюча, яка веде нас, яка явилася, за яку ми дякуємо. І апостол Павел робить в декілька стихах такі слова. І я опять повторяюся ті слова, які були зачитані. «Если взыщете меня», якщо ви будете правильно поступати, якщо ви зрозумієте мене, Бога всемогущого, милуючого, люблячого, грозного, Який праведний суддя. Я думаю собі, як часто, пам'ятаєте, десь в псалмах Давид пише, що каже, і ти виведеш правду мою, як світ, каже, на, наяву. І я думаю собі, от я, християнин, дитина Божа, яка ходжу перед лицем Божим, і ми говоримо, ми так провозглашаємо, проповідуємо, Бог вчора, сьогодні і повіки тот же самий. Він не ізміняється, браті і сестри. Він не бере даров, він не смотрить на лицо, він не смотрить лицеприятно. Він дивиться на внутрішню людину. То, що не видить людина, то, що не вижу я, то, що не видите, возможно, ви, а то, що внутрі в нас, Бог це видить, і Він знає намерення сердечні. І апостол Павел має писати це послання до Римської церкви, і він має говорити те, каже, дивіться, які ті, які іщуть славу, если взыщете меня, я он будет найден вами. Те, которые постоянством в добром деле ищут славы, чести і безсмертія. Тих чекає життя вічне. Але що хочу я сказати, я казав, що для кого він який. І як часто, що я упоминаю, що Давид говорить в псалмі, що він виведе правду мою. І от дивіться, я і кожен із нас, якщо Бог Господь, якщо я желаю правди, ищите правди, ищите е, лиця Божого. А якщо Бог явиться, Бог явиться чи Бог не явиться, Бог є на цьому місці, чи Бог і нема на тому місці. Бог присутствує, тому що Він вірний в своїх словах, Він не бере даров, ми не підкупимося під Нього. Чому Бог, дивіться, браття і сестри, чому Бог говорить людям такі слова? Ми розуміємо, що на цій землі, ми говоримо це підкупи, корупція, то все, що це робить на цій землі, але ми знаємо Бога, ми знаємо посланого ним Ісуса Христа. І думаю собі, ну я би собі не дозволив сказати такі слова, що Бог підкупа не бере. Ну нам це треба говорити, вам це, мені це треба говорити. Я ж не знаю Бога, який не бере підкупів, який не бере даров, який не дивиться на лице. А чому це Бог говорить? Второзаконніє, каже, в нього нет лицеприятия, він не дивиться на лице. Він говорить Самуїлові, каже, Самуїл, я не дивлюся на лице, та як дивиться людина. Чому він йому це говорить? Чому він говорить сьогодні мені це? Я невже я це не знаю? Виходить так, що людина свойственна так думати, якщо не є з, не то, що з Богом, а по-людськи, як Дивиться людина, людину можеш підкупити, людину можеш поіграти, людині можеш зіграти кіно, людині можеш слицемірити, а у Бога нет лицеприятия, Він дивиться правильно. Тих, яких Він покликав, яких Він призвав, яких Він кличе і дальше, яких привів в царство возлюбленого свого Сина. А в тому царстві, де ти знаходишся ти і я, які слідуємо за Ісусом Христом, які йдемо за Ним, які іщуть слави Його. Для тих є радость, для тих, які я, я часто напоминаю ці містописання в Откровенні, же дух і невеста. Вона радується, і вона говорить: Господи, прийди. І коли Христос проповідував, Він говорив такі слова: коли ви все то видите, збиваючися, а що видите? А що ви видите? Подкупляти треба. Треба щось рішати, якісь вопроси, тому що наводнення, війни, землетрясення, треба много чого рішати на цій землі. А він каже, ви восклоніть голову ваші, тому що приходить ваше ізбавлення. Хто підойме голову в той час, коли будуть глада, море, море, землетрясення? Я не хочу говорити, за який то час буде, але коли приходить то, і думаю собі, він дає суд сироті і вдові. Суд, значить, люди неправильно судяться з ними. І Бог так часто говорив ізраїльському народу, Бог так часто говорив ізраїльському народу, які мали закон, які мали постановлення, які мали храм, які мали жертвенник. А він каже, ви правильно произведіть суд. Думаю, Господи, до чого опустилися люди. І Бог мусить говорити через Єремію такі слова, що крайне іспорчено серце человеческое, воно ні к чому не годноє. Боже, що ж сталося? Що таке зробилося? І Христос прийшов на цю землю, і ми говоримо, що Він нас спас, помилував. А чому ти, Павел, далі так говориш? Тим людям, яких ти призвав, спас і помилував, а ті, які не будуть глядати лиця Божого, які будуть упорствувати, а тим, які упорствують і не покоряються істині. Браті і сестри, не хочеться читати ці слова, скорб, тіснота, для тих є Бог, правильний суддя, грозний суддя. Сохрани нас, Господь, людей, яких покликав Христос у своє царство, які, яких призвав і помилував, яким говорить, що я тільки маю намірення о вас, тільки я знаю, тільки ти, Боже, знаєш, а я не знаю, а чого я не знаю. А чого ізраїльський народ не знав? А чого ізраїльський народ не знав, коли Бог говорив їм такі слова, каже, це я це рішив, це я так зробив, ідіть зробіть так. Вони не розуміють, це бути не може. Як часто буває в наш час людям, християнам, які живуть в час благодаті, так не може бути. Такого статися не може у моїй житті, тому що в моїй житті Христос.
Тому що в моє серце вселився Христос з Духом Святим, і це не може так стати. Може так стати. Ті, які будуть шукати слави Божої, честі, безсмертя, ті будуть чекати і будуть казати: гряди, мой Спаситель, гряди, мой Господь, я готова войти в твої обитель. Так говорить церков Ісуса Христа. А ті, помните притчу Христа, коли Він проповідував на цій землі, Він говорив, що Він прийшов, тот господин каже, а ті, які, каже, не хотіли, щоб Він царствував над ними. Хто це сказав? Браття і сестри, хто це сказав? А ті люди, яких Бог поставив в виноградники своєму. А вони сказали, а ми не хочемо, щоб Він царствував над нами. Що такое? Новий Завет, благодать, Христос, любов, милость і безсмер... все добре. Все добре для тих, які іщуть слави, які перебувають в общенні з Ісусом Христом, які перебувають в істині, для тих є слава, честь і безсмертя. І ці Ісуса Христа і Бога чекають як правильного суддя, який прийде і збавить їх. А тих, які упорствують, тих чекає погана доля. Сохрани нас, Господь. Ми люди, яких покликав Господь, ми люди, яких призвав, яких відкрився. Будемо із тих людей, які, а тем, которые постоянством в добром деле ищут славы и честь и бессмертия, жизнь вечную, потому що у Бога не є лицеприятия. Слава Йому! Такому Богу ми служимо. Бо до такого Бога ми йдемо. І ще зачитаю <clears throat> цей стих, тому що ну, ми так говоримо, якби вже так, якби грозно. Але думаю собі, чого Бог це робить. Я навіть у п'ятницю е, так подмітив, і думаю собі, Бог, чому ти так якби грозно говориш, так якби, ну, так скажу нашими словами, пугающе говориш, ти же наш Бог. І я читаю з того, з тої же глави десятої такі слова, десята глава, дванадцятий стих. «Итак, Израиль, чего требует от тебя Господь, Бог твой?» Зверніть увагу, що требует от тебя Господь, Бог твой, требует того только, чтобы ты боялся Господа Бога твоего, ходил всеми путями Его, любил Его, служил Господу Богу твоему от всего сердца твоего и от всей души твоей. Якщо би закончити Свою бесіду на цьому стихові і думаю, зверніть увагу, дивися, що требує від тебе Господь. Требує від того, щоб ти ходив перед Ним, требує від того, щоб ти любив Його всім серцем, требує від тебе, щоб ти все Бог від тебе требує. І так залишить, думаю собі, невже Божа намірення таке? Ми сьогодні чули, Бог має добре намірення о нас. А чому Він требує того від мене? А чого Він требує від тебе? Колись я говорив з одним чоловіком, він говорить таке, а чого Бог від мене требує то, що я не хочу? Мені неприятно то, а чого він від мене це требує? Я читаю далі, чого він требує? Чтобы соблюдал заповеди Господа и постановления Его, которые сегодня заповедую тебе, дабы тебе, дабы тебе было хорошо. Слава Ему! Думаю собі, на тому можу остановитися. Чому требує до тебе Господь? Чому требує, щоб тобі було добре? Тому що Він создав тебе, Він создав мене, Він поставив нас на цю землю, як коли колись Адама Він посадив в цьому Єдемському саду, каже, іди радуйся, возділавай землю, плодіться і розмножайтеся. Так все стало. Біда сталася на цій землі. Але Бог жаліє о своєму творінні, тому що Він полюбив нас, Він нас полюбив, то Він нас создав, ми є Його діти. І ми часто требуємо своїх дітей для чого? Щоб нам було добре. Як часто батьки з нами говорять, та нам добре тоді, коли вам добре. Богу добре тоді, коли нам добре. І от требує від тебе, требує від мене, щоб ми правильно поступали на цій землі для чого? Та щоб тобі було добре на цій землі, і щоб ти успадкував життя вічне там на небесах. Дя... Слава йому, що Бог такою любов'ю полюбив нас, що простер до нас своє благоволення воскрилля риз, риз своїх, що не залишає нас на цій землі, що веде і управляє. Слава йому, що є тот, який, якому неравнодушно твоя і моя доля, і так любить тебе і мене, що він даже требує від нас, щоб ти і я не загинув. Так писав Павло, що ті, які упорствують, які не покоряються істині, виходить, вони знали, познали. Я не хочу говорити вже за першу главу, які упорствують, до чогось дійшли. Благослови нас усіх Господь, щоб ми були правильні, істинні, зрозуміли ці слова, які Бог говорить до нас, а навіть коли ми і дещо не розуміємо, ми знали, за ким ми слідуємо, За ким ми пішли, хто говорить нас, тому що лестю говорить, ви знаєте, я не хочу називати це ім'я, хто лестю говорить, хто лестю войде в цю зем-, на цю землю, хто лестю входить в наш разум і в наші серця, щоб лестю красиво уманути, щоб впоследствии зробити нам нехорошо. Нам робить хорошо наш Ісус Христос. Слава Йому!